Вітаю вас, шановні друзі! Розкажу вам сьогодні про те, як ТЦКшники, або як їх називають в народі геноцидники, поліцаї, по-різному, ну, народна любов до них тільки росте. Так от, як ці піксельні виродки вирішили кошмарити українців навіть після закінчення війни. Ось послухайте, будь ласка, оцього персонажа.
Після того, як ми переможемо всіх кацапів з москалями разом взятих і корейцями, ми залишились, бо їх загрози зовнішні в сучасному буремному світі, на превеликий жаль, нікуди не дінуться. Вони залишаться, і всі ми перейдемо в такий мілітарно-цивільний спосіб життя. І ніхто із нас не зможе взяти кредит, якщо не пройшов військову підготовку, або захистити дисертацію, якщо не служив війську, або не зайняти посаду головного лікаря якоїсь там нейрохірургічної лікарні, якщо він не відслужив за своїм же фахом, за медичним в лавах Збройних сил.
Це, друзі, представник рекрутингового центру ТРО Ігор Швайка. Колишній свободівець, а я думаю, ви розумієте, що це за когорта людей, ці всі Тягнибоки, Корчинські, Фаріони, це вся оця шайка, яка намагається натягнути цю бандерівську ідеологію на голови всім українцям. І от оця мразота у військовій формі, воно із цієї ж категорії. І чомусь він не воює на передовій. Ні, він сидить спокійно собі в тилу і командує, скільки ще треба запакувати українців і відправити їх на утилізацію, лише б його ніхто не чіпав. Взагалі у нього дуже цікава біографія, він займався і рейдерством, і фінансовими махінаціями, і купа кримінальних проваджень на нього відкрито, але зараз він чомусь не на передовій, а сидить в тилу і ще й займає керівну посаду. Ну але саме головне, що характеризує цю людину як психічно нездорову, це його ці казки про перемогу. Коли ми переможемо, хто переможе, кого переможе. Я вам вже казав, для мене взагалі от люди, які кажуть про перемогу України, вони або повні дебіли, або вони відстоюють якісь свої фінансові інтереси. Це стосується політиків, командирів військових, волонтерів багатьох, які розказують, нам треба тільки до перемоги, допомагаємо, тільки перемога нам важлива. І мені от хочеться тільки одне сказати цим людям. Ви хоча б карту відкривали, карту бойових дій. Ви хоча б дивились, що відбувається на фронті, і скільки Україна кожного дня втрачає своїх людей і втрачає території. В першу чергу людей, а потім вже території. Єдиною перемогою для України буде, якщо завтра закінчиться війна і перестануть гинути люди. В будь-якому іншому випадку не буде ніякої перемоги. І як вчора казав один військовий, командир батальйону К2 Кирило Верес, він каже, похер, як ви це назвете, якщо для вас це капітуляція, нехай вона буде капітуляція, але це все одно переговори, тому що будь-яка війна закінчується переговорами. І якщо зараз не намагатися це зупинити, то далі Україна просто може зникнути. Але, як бачите, отаким от патріотикам, націоналістам абсолютно плювати, буде завтра та країна чи не буде, їх цікавить лише одне, скільки вони зможуть заробити. Вони заробляють на війні сьогодні, і вони вже планують, як будуть на цьому заробляти після закінчення війни. А чи залишиться та Україна, чи не залишиться, це їх абсолютно не цікавить. Тому що якщо не буде українців, то не буде ніякої України. Ну і в кінці, друзі, маю вже декілька попереджень на цей аккаунт, тому, можливо, його скоро знесуть. Долучайтесь до мого телеграм-каналу, там я публікую ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.